Друзі, всім привіт! Скандальна історія в Києві. В одній зі столичних шкіл під час концерту учні показали сценку, в якій ТЦКшник отримує удар і падає на підлогу. Я, на жаль, не можу показати тут це відео, оскільки YouTube дуже чутливо ставиться до зображень з дітьми, ну але якщо ви ще не бачили цю сценку, ну раптом, то відео з нею є у мене в Telegram-каналі, в описі ви можете пройти за посиланням і подивитися його. Отож, школярі в художній формі обіграли своє ставлення до бусифікації, бо вони бачать це зло, яке коїться на вулицях українських міст. Вони бачать сотні відео в соцмережах, як ці тилові людолови б'ють і принижують людей. Ну і очевидно, що підліткове ставлення до цих ТЦКшних облав виплеснулося в ось такій творчості. Ну але українська влада, виявляється, не змогла стерпіти таке вільнодумство підлітків. Ви що, як можна, хто дозволив? Негайно ж поліція пообіцяла провести перевірку в цьому навчальному закладі. Підключився особисто навіть міністр освіти. Зателефонував директорці школи з вимогою провести внутрішнє розслідування і зібрати пояснення від усіх, хто брав участь у цьому вчинку. Має бути проведено ретельне службове розслідування, а щодо всіх причетних ухвалені відповідні рішення, написав міністр освіти Лісовий у своєму Фейсбуці. Вже після цього дзвінка міністра один з телеканалів поспілкувався з директоркою цієї школи, де заплакана жінка розповіла, що вчителька, яка ставила цей номер, вже звільнена.
Він сказав, що, звичайно, треба провести службове розслідування, і воно проведено вже і вжиті заходи. Педагог-організатор написала заяву на звільнення, оскільки вона була організатором цього свята. Це дуже прикро, тому що пані Наталя сама із військової сім'ї, із сім'ї полковника.
Ну ось так швидко, одним днем звільнили вчительку, яка просто дозволила учням показати правду про те, що сьогодні відбувається в Україні. Тож скажіть мені, будь ласка, це вже тоталітаризм чи ще ні? Це вже диктатура чи ще ні? Ми вже докотились за рівнем свободи до Туркменістану, Росії чи Північної Кореї. А ви пам'ятаєте, з яким пафосом влада розповідала три роки тому, що українці борються в цій війні за свободу? А тепер, як писав Тарас Шевченко, доборолась Україна до самого краю. Примітно, що в своєму коментарі директор школи каже, що вчителька, яка ставила цей номер, сама з військової родини. Ну так ось тому вона і дозволила учням показати правду про Т Ц К.
Тому що справжні військові з презирством ставляться до ТЦКшників і просять не плутати Т Ц К і З С У. І я про це завжди повторюю, що Т Ц К – це не З С У. Бо серед ТЦКшників більшість – це зовсім не поранені герої, як нам розповідає державна пропаганда. А насправді більшість там тилові пацюки, які замість того, щоб іти на війну і захищати країну від ворога, ловлять на вулицях людей разом зі своїми подільниками-поліціянтами, які теж не хочуть воювати. Отож, поки ми з побратимами воювали за свободу на фронті, наша влада побудувала в Україні справжню диктатуру, де зневажаються права людини, де президент вічно хоче залишатись в своєму кріслі, де людей ловлять як собак на вулицях, і про це навіть заборонено говорити правду. Втім, я особисто готовий про це розповідати на своєму каналі, тож поділіться цим відео з друзями, підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили, бережіть себе і на все добре.